Тримай ти нас міцно у своїх руках. Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдинім світле майбуття, наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог, стережи нас, Боже, в світі цім від зла, миром наповни наші всі серця, в темноті щоденній зіркою засяй, не залишай же нас, не залишай.
Благовіствуємо Євангелію, роздаємо такі брошури.
Ти наша радість, наше ти життя, тобі єдинім світле майбуття.
Вітаю, дорогі друзі! Вітаю, дорогі друзі! Проповідуємо Євангелію, молимось за людей, благословляємо Україну і молимося за мир в Україні. Ви знаєте, в Біблії написано про Божу любов. В Біблії в Іоанна 3,16 написано: «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, єдинородженого, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне». Бог любить кожного з нас. Бог хоче, щоб ніхто не загинув, а мав життя вічне. Але в Біблії також написано, що не кожен, хто говорить мені: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Ви, може, запитаєте, в чому воля Отця Небесного? А воля Отця нашого Небесного така, щоб вірували в Ісуса Христа, щоб читали Євангелію, щоб читали Біблію, щоб молились до Господа, щоб молилися Богу во ім'я Ісуса Христа. Ви знаєте, книга Біблія, вона може змінити твоє життя. Вона може змінити твоє життя в кращу сторону. Ти можеш сказати, а навіщо мені читати Біблію? Ви знаєте, Бог зробив цей світ. Бог зробив цей світ, щоб світ жив і був щасливий. Але люди більше полюбили гріх. А Біблія каже, що заплата за гріх – це смерть. Біблія також каже, що ми всі согрішили і Живемо без слави Божої. Але хто визнає гріх, ті, хто кається в гріхах і звертається, навертається до Бога, ті мають життя вічне і ті мають Божу милість в своєму житті. Дорогі друзі, Євангелія – це не просто слова. Євангелія – це спасіння душі та тіла, душі та тіла. Читайте Євангелію, віруйте в Ісуса Христа, звертайтесь до Бога в молитвах во ім'я Ісуса Христа. І я хочу зараз помолитись з вами за мир в такий тяжкий стан в нашій країні, коли йде війна. Хочу помолитися по Слову Божому за мир во ім'я Ісуса Христа. Боже, ми просимо в єдиній молитві, щоб наступив мир в Україні. Господи, наведи мир в Україні, хай буде мир в Україні. Ми просимо захисту для наших воєнних, ми просимо благословити тих людей, волонтерів, капеланів, які служать тут для нашій країні во ім'я Ісуса Христа. Боже, хай Твоя милість буде над нашою країною, і хай війна скінчиться, і наступить мир в Україні для слави Твоєї. Дорогі друзі, віруйте в Господа Ісуса Христа. Віруйте в Господа, звертайтеся до Бога. Бог відповідає на молитви. І Бог є всемогутній Бог. Слава Богу, слава Ісусу Христу! Навіки. Амінь.